Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо більш детально говорити про так звані Waterfall and V-моделі, які належать до послідовних моделей розробки програмного забезпечення. Якщо раптом хтось пропустив відео, присвячене моделям розробки П З, будь ласка, в описі до даного відео подивіться відповідну лінку. Отже, Waterfall модель, або ще як її називають каскадну, що є характерно, що перейти до наступного етапу розробки можливо лише завершити попередній етап. Всі вимоги повинні бути наявні і доступні перед безпосереднім початком процесу розробки. А V-модель, або як ще її називають Verification and Validation модель, це фактично похідна від нашої каскадної моделі своїми особливостями. Давайте скажемо, що для цих двох моделей Waterfall and V-моделі є спільним. Вони належать до послідовних моделей, як я вже сказав. Якщо в теорії не буває ніяких відхилень, наприклад, ми не можемо перейти до наступного етапу, не закінчивши попередній, то на практиці це не зовсім так, адже дуже важливий є ранній фідбек з якоїсь групи активностей. Отже, також в них дуже спільний е, підхід до саме development або розробки так званих development step ів. Що в них кардинально інше? Це що всі тестові активності на Waterfall моделі імплементуються лише коли відповідні development активності вже повністю завершили. А на відміну від Waterfall моделі, V-модель інтегрує тест-процес через весь development процес, імплементуючи принцип так званого раннього тестування або early testing. Давайте більш детально розглянемо степи, які відбуваються на Waterfall моделі. Спочатку ми маємо е, зону вимог, так? Потім ми безпосередньо переходимо до дизайну нашої системи. Наступний етап — це імплементація або написання нашого коду. Четвертий етап — це верифікація тестування. І п'ятий етап — це супроводження, так званий maintenance. Перейдемо до V-моделі. Чому її назвали V-модель? Тому що фактично, якщо ви подивитесь на її структуру, вона дуже схожа з буквою V. Отже, що ми маємо? Development йде фактично зліва направо, зверху вниз. І якщо ми на початку етапу маємо якісь дуже загальні лише деталі, то в процесі девелопменту нам стає все більш очевидно, що ми хочемо від системи, які в нас вимоги тощо. Отже, спочатку в нас е, будуть якісь бізнес-вимоги, також будуть потім system вимоги, будуть якісь high-level test design, якийсь е, підхід до архітектури і low-level design. Всьому цьому супроводжується, звичайно, кодування, і саме кодування з'єднує нас, відповідно, developer активності, які ліворуч, до тест активностей. Тобто, наприклад, відповідній нижньому рівню дизайну відповідає unit-тестування, коли ми тестуємо якийсь певний локалізований кусочок коду, тобто один якийсь модуль.
Далі high-level дизайну відповідає integration testing, так званий інтеграція кількох, наприклад, модулів, як вони взаємодіють. Далі System Requirements відповідає системне тестування, і бізнес-вимогам відповідає так зване бізнес-тестування або acceptance тестування. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, поширюйте його і не забувайте підписуватись на, на мій канал. Всього доброго!